6873 платника, з яких 5356 є фізичними особами, сьогодні активно співпрацюють з Уманською об'єднаною державною податковою інспекцією. Для зручності їх обслуговування в ОДПІ розпочав свою роботу Центр обслуговування платників. Це сервісний центр європейського зразка, і він є черговим кроком встановлення партнерського рівня відносин сучасної податкової служби з платниками податків.
В Україні майже не щотижня відкриваються нові центри обслуговування платників податків. Відкриття таких центрів пов'язано насамперед із зміною і з перетворенням податкової служби із фіскального органа в сервісну службу. І сьогодні у нас в Уманській ОДПІ відбувається таке відкриття – сервісний центр для обслуговування платників податків. Перевага нової структури полягає насамперед в її компактності, ввічливість та доброзичливість, неупередженість та орієнтованість на платника, надання повної та достовірної інформації в максимально стислі терміни. На цих засадах ґрунтується діяльність Центру по обслуговуванню платників податків. Одним із першорядних завдань, що стоять перед працівниками центру, є поліпшення якості надання послуг щодо видачі довідок, дозвільних документів, приймання звітності вхідної кореспонденції, обслуговування платників податків без черг у спеціальних залах. Таким чином, за мінімального контакту з податковим інспектором платник податків зможе отримати увесь спектр податкових послуг, починаючи від реєстрації, консультації, отримання адміністративних послуг, проведення звірок, приймання звітності, видачі довідок і все це на одному місці.
Відтепер у платників податків Уманщини нема потреби звертатись до різних фахівців податкової інспекції, щоб отримати консультацію чи документ. Всі операції з обслуговування відбуватимуться на першому поверсі інспекції. У сервісному центрі можна отримати кваліфіковану консультацію з податкового законодавства, подати звіти, отримати необхідні довідки чи патенти тощо. Безумовна перевага нової структури полягає в компактності та зручності як для платників, так і для самих податківців. Також центр обладнаний плазмовим монітором, на якому транслюватиметься актуальна податкова інформація. Стане у нагоді і навігатор, завдяки інформації якого можна буде легко зорієнтуватись в сучасному законодавчому полі.
Дійсно приємно, що ви вдосконалили свою роботу і те, що у вас будуть гарні умови для того спілкування із нами, з платниками податків. Я думаю, що це тільки піде на користь всім верствам нашого населення.
Сподіваємося, що створення такого центру дуже на часі. Це дасть змогу налагодити більш ефективне вирішення багатьох проблемних питань в сфері розвитку малого і середнього бізнесу.
Так можна сміливо сказати, що в Уманській об'єднаній державній податковій інспекції розпочато нову епоху співпраці з платниками податків.